Моделька G двадцять дев'ять A, пістолет Макарова. Розмір один в один, рукоятка пластик. Так, винт для закріплення рукоятки тут такий, як у оригінального пістолета. Корпус іде метал, спусковий механізм іде пластиковий. Латунна, латунне дуло з нікелюванням. Глушник іде пластиковий. По функціоналу, в принципі, нічого такого особливого. Єдине, що тут є, це, по-моєму, блокування спускового механізму. Ця кнопка перекидує режими, але її, в принципі, краще не, не чіпати. Тобто пістолет як є, так його і використовувати. Якщо він заряджається так, як заряджається, і стріляє так, як стріляє, то нічого не потрібно тут клацати, ставити, тому що моделька недорога, як, як таких там якісних деталей там в, ну, в внутрянці немає, тому купили, користуєтесь, стріляєте. До речі, забув сказати, магазин. Магазин стандартний на дванадцять куль, їх вистачить вам.